Давай виключимо світло і будемо вчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати, давай. Міють сховати, не можуть спати, давай про мене і про тебе мовчати, мовчати аж поки не захочем кричати. Місяць спав темно в кімнаті. Як добре, що ти навчилась мовчати. Про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись, ми будемо з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати, ми будемо жадно свої сльози ковтати. Казати, давай помовчу тобі просто на вушку, холодною стала чайова кружка, а ми ще має, про що помовчати, а ми ще має, про що полежати, як світло проб'ється через наші штори. Дим просто